Доброго вечора, ми з України. Це Johnny Ukrainian в кампанії Лев Півночі за Швецію. У нас третє завдання – битва під Брейтенфельдом. Річ Посполита втратила надію вигнати шведів із Лифляндії та Східної Прусії, тому в тисяча шістсот двадцять шостому році погодилась на перемир'я терміном на шість років. Тепер завдання дипломатів – це закріпити завоювання шведської зброї. Але часу на урочистості з нагоди перемоги обмаль. Невпинний вир подій у Німеччині вже почав затягувати Швецію у новий конфлікт. Священна Римська імперія через протистояння католиків і протестантів розділилась на два табори – Католицьку лігу і Євангельську унію. З повстання у Богемії між ворогуючими сторонами розпочалась війна. Інші країни надавали підтримку учасникам конфлікту відкрито або таємно. Спочатку удача була на боці імперців-католиків, і їхні успіхи занепокоїли скандинавських протестантських правителів. У війну вступила Данія, проте вона не змогла пере-, перехилити чашу вагів у бік лютеран. Імперська армія під командуванням герцога Валенштейна, котрий отримав титул адмірала Океанічного і Балтійського морів, пройшла з боями усю Німеччину, і лише відсутність флоту не дозволила їй захопити Копен-, Копенгаген. Данцям довелось укласти мир, тому що вони не могли нічого зробити з вправним католицьким, е, ген-, генералісімусом, який неподільно верховодив у північній Німеччині. У цю важку для Євангельської унії годину Густав Адольф вирішив, що настав відповідний момент, щоби стати володарем Померанії. Тим паче, що імперські вій-, війська допомагали полякам і чинили напади на шведських купців. Також не упускали нагоди залякати шведів, щоб не допустити їхнього, о, участі у війні. Але це призвело до наслідків геть протилежних. У тисяча шістсот тридцятому році шведські війська, на чолі яких став сам король Густав Адольф, висадилися в Померанії. Під шведськими прапорами почали гуртуватися найманці з усіх куточків Європи і загони союзницьких німецьких правителів. Король тим часом обмірковував план кампанії і вів дипломатичні переговори. Коли шведи вирушили в похід, то без зусиль пройшли через північну Німеччину на південь, в Саксонію. Річ у тім, що звитяжну армію Валенштейна розділили на частини, які відрядили як підкріплення в інші театри бойових дій, тому шлях був вільний. Разом зі шведськими військами йшли саксонці під командуванням вашого старого знайомого з війни в Пруссії фельдмаршала Ганса Георга фон Армін Бойценбурга. У самій же Саксонії провадить дії імперська армія під командуванням графа Тіллі. Час поквапитись з імперцями не забар... а, час поквапитися з імперцями не забарився. Ви наздогнали ворога і нав'язали йому битву біля Брейтенфельда. Отже, почнемо. Так, подивимось, що у нас тут за битва. О, вже стріляють. Що за чортівня? Так, ось і настав довгоочікуваний день битви. Ваша армія і саксонці-союзники вже вишикувались і готові до бою. Грізний супротивник теж розгорнув свої терці в бойові порядки. Обидві сторони відслужили е, молебні, недостатньо забобонні офіцери віддали розпорядження на випадок смерті. Мушкетери і артилеристи запалили гноти, солдати в останній раз перевіряють зброю та кінську збрую. Зараз почнеться кривава вистава. Якщо Бог дарує перемогу, то від імперців у північній Німеччині і духу не залишиться. Так, так, що ми маємо? Що тут у нас? Я не маю військ. Як я буду без військ грати? Ага. Ваше величносте, погляньте на імператорських кірасир графа Папенгейма. Нашому правому флангу доведеться нелегко, якщо їхня хоробрість до пари їхньої кровожерливості. Генерал Баннер, вірогідно, радий, що Господь послав йому такого грізного і такого славного ворога. Нехай наша кавалерія і мушкетери провчать цих лобстерів, а наша артилерія осудить запал інших імперців. Угу. Та ні, я б такий, щоб перешикуватись, хлопці. Я гадаю, ми встигаємо це зробити. Так, назначимо на швидкі клавіші.
Оп, оп, е, ви куди? Ви куди? Ви куди? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Я що, я що зараз дуже сильно помилився? Ще, щоб зараз наші гармати по нам же не лупили б тут. Було б дуже добре. А дивіться, а втрати ми дуже великі понесли. Слава Богу, імперські кіраси відходять. Правда, не можу сказати, щоби ці головорізи виглядали переможеними. Думаю, вони зроблять нову атаку, коли підладнають свої пошарпані ескадрони. Але погляньте на лівий фланг, ваше величносте. Он! Видно, як ворожа кавалерія вишикувалась для атаки на саксонців маршала Арніма. Подивимося, ким витримає тиск своїх давніх друзів. Так, зараз, я так розумію, у нас з'явиться новий фланг. Чи що? Відбити напад на правому фланзі. Як і чим мені це зробити? Що за дурня? Я трохи не розумію, мені треба встигнути. Встигнути сюди прибігти, доки вони вбивають пікінерів, які просто стоять і чекають. Це якось... якась дурня. Ага, це я ідіот. Я зрозумів. Я трохи дуже сильно помилився. Ну, правий фланг. Я, я просто неправильно зрозумів, відносно чого правий фланг. Я дивлюсь відносно мапи, а гра нам диктує відносно, відносно того, як стоять наші війська. Тобто все правильно. Так. Удар графа Тілі, спрямований проти саксонців, виявився нищівним. Саксонські війська, котрим бракує вишколу, не витримали тиску загартованих у боях імперців і втекли, залишаючи на полі бою купи трупів та поранених, які марно благали про милосердя. Тепер у вашої бойової лінії з'явився пролом, що може призвести до розвалу всього бойового порядку армії. Настав критичний момент битви. Не дайте графу Тіллі розвивати успіх. Так, давайте ми спочатку тут відіб'ємось. Ні, стоп. Ні, не можна. Треба перешикувати війська. Так, хлопці, ви відразу підтягуйтесь сюди на допомогу. Так, я гадаю, треба всіх своїх воїнів. О, гапкелітів. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, то буде зарано. Так, прапороносець має вижити.
Так, перешиковуємось. Перешикуємось зараз. Нам ось ці ось залишки треба добити, я так розумію. Так, ну, власне кажучи, давайте сходимо. Подивимось, що воно тут таке бігає в нас по нашому лівому фланзі. Здається, ворожа піхота націлилась на наш лівий фланг. Господи, зміцни наші серця і дай перемогу, щоб ці єретики побачили, що ти з нами, з тими, хто покладається на тебе. Ваша величність, щоб швидше виконати Божу волю, розбити імперців, пропоную атакувати кавалерію ворожі батареї. Так, давайте ми спочатку вирішимо ось цю проблему. Ага, ну взагалі-то це реально. Все, добре, обираємо всю нашу кавалерію. Ух, як же ми багато часу втрачаємо. Так, ми тут... Хлопці, хлопці, тут бій йде. Ви зараз пропустите все найцікавіше. Ох, я втратив всіх своїх рейтарів, які були на цьому фланзі. Так, давайте. Ваша величність, з Божою допомогою наші солдати вже відіслали купу супротивників у пекло. Дивіться, як поріділи їхні ряди. Але чорт забирай, здається, вони й не думають відступати. Тим краще, Господь віддає ворога в наші руки. Зараз ми переламаємо їм всі кісточки. Жоден не врятується. Так, ну давайте. Так, стоп, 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 стоп. Ні-ні-ні, все. Все відставити. На артилерію вже немає сенсу йти в атаку. Так, треба, треба дуже швидко перешикуватись. Давайте шеренга. Шеренга це у нас називається. Але треба не дуже щільно.
Отже, в атаку. В атаку, хлопці. Ми тут маємо впоратись. І всю нашу кінноту треба відправляти, щоб зрізати цих. Ох, ми зараз втратимо багато мушкетів. Сила небесна, ви що, хлопці? Так, ну ми тут впораємось. Просто втратили багато. У нас було дуже багато втрат, яких не мало б бути. Давайте цими залишками. А, все? Тобто нам навіть не треба. Не треба було добивати ось цю ось батарею артилерійську. Чи тут навіть декілька батарей. Отже, битву під Брейтенфельдом виграно. Шведські і саксонські солдати під вашим мудрим керівництвом змусили ворога тікати. Ніщо не загрожує, не загрожує вашому пануванню у північній Німеччині. Тепер можна сміливо рухатись на південь, увірватися на плечах імперців, що відступають, у Баварію і захопити її. Тоді саксонці зможуть без проблем зайняти Богемію. Це створить, створить безпосередню загрозу столиці імперії Відню. М, цікаво. Цікаво, але дуже швидко і, власне кажучи, гра не чекала моїх дій. Тобто все було заскриптовано на часі. Отже, друзі, дуже вдячний, дуже вдячний вам за, за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. До зустрічі. Слава Україні!